Кров у жилах холоне, коли у вантажівок відмовляють гальма. Такі аварії не рідкість. Зіткнення із некерованим важковаговиком може накоїти чимало лиха. У Києві важелезний МАЗ зніс бетонну огорожу та ледве не розтрощив будинок. За кілька секунд до аварії водій автокрана зрозумів, що машина не керована. Відмовили гальма. Аби не покалічити людей, кермувальник свідомо в'їхав у бетонний паркан. На щастя, ані він, ані пішоходи не постраждали. У Севастополі шістнадцятитонний бензовоз виїхав на смугу зустрічного руху, де перекинувся і впав просто на «Шевроле», вщент розтрощивши легковий автомобіль. Водій важковаговика каже, у бензовоза відмовили гальма. В іномарці були двоє, подружня пара. На жаль, шансів вижити у них не було. Водій бензовоза не постраждав. Днями у столиці вантажівка без гальм влаштувала аварію та вилетіла у кущі. Сталося все на бульварі Дружби народів. Свідки Д Т П, коли побачили некеровану вантажівку, перелякалися не на жарт.
Короче, ой, я не знаю. И он с такой скоростью как-то сюда. Я думаю, куда он едет? Я притормозила и смотрю, он только бабах сюда влупился в этот угол. И сюда занесло его. Я не могу понять, что, как.
Вантажівка «КрАЗ» рухалася зі сторони бульвару Дружби народів у бік площі Героїв Великої Вітчизняної війни. У вантажівки відмовили гальма. Водій виїхав на зустрічку і спрямував машину у кущі. Дорогою зачепив припаркований МАН. Водії обох вантажівок залишилися неушкодженими, чого не можна сказати про їхні машини. У важковаговиків розтрощені кабіни. І в цьому випадку керманич КрАЗа розумів, що некерований дорожній велетень може змести на своєму шляху і легковушки, і пішоходів. Тому наважився на ризиковий маневр – спрямував вантажівку у кущі, аби вберегти людське життя. Жінка, очевидиця аварії, їхала у «Сузукі» попереду КрАЗа. Від побаченого вона так розхвилювалася, що навіть заплакала. Каже, якби кермувальник вантажівки не спрямував машину в кущі, вона могла б не уникнути зіткнення. Експерти стверджують, у таких ситуаціях треба не втрачати самоконтроль та опанувати себе.
Когда летит грузовик, то э, первая э, реакция у человека – это паника, шок, оцепенение. Первое – это я бы порекомендовал бы обратить на внимание на эту м, ситуацию. Это если человек едет на автомобиле, включить аварийку, сигналить, привлечь внимание всех остальных окружающих. Если э, пешеходы э, видят, то не стараться, э, знаете, м, стоять, надо что-то тоже предпринимать, в конце концов руками махать.
Таким чином, пішоходам та водіям потрібно привернути увагу всіх оточуючих до некерованого автомобіля, аби всі навколо його помітили та змогли уникнути з ним зіткнення.